Чернігівський арт-клуб продовжує залучати місто до мистецтва і знову знайомить нас з молодими та дуже талановитими художниками, яких об'єднала любов до творчості. Виставка має назву «Мистецьких барв яскраве розмаїття», і на ній представлені картини Катерини Мажуги, Сергія Гладишка, Євгена та Романа Силків.
Всегда, когда пишу, в первую очередь, конечно же, душой проникаюсь, да. А во-вторых, есть такие моменты, вот человек сугубо из-за загруженности нынешней, вот обстановки, не обращает внимания на основное, это на ту же самую листву, которая переливается под солнцем, как красиво, на пробуждение травы, когда вот по весне, на те же самых птичек, вот перелив, колористику, расцветок их. И я хочу вот это вот показывать, чтобы человек обращал на это внимание. Все-таки у нас жизнь одна, да, у кого-то <laughs> больше, у кого-то меньше, длиннее. Вот, чтобы акцентировал внимание, что мы живем в прекрасном, прекрасном мире.
На виставці представлені яскраві живописні роботи, виконані олійними фарбами. Тут можна побачити знайомі пейзажі, реалістичні натюрморти та портрети. Родзинкою виставки стали квіти на полотні. Напрочуд реалістичні, красиві, різнобарвні, вони прикрасили стіни арт-клубу.
В основному представлені квіти. От, до речі, була цікава ситуація, коли вчора розвішували роботу, одна жіночка ходила, дивилася, і вона була впевнена, що ці всі роботи це виконувала художниця. Коли вона дізналася, що це роботи чоловіків, то вона була дуже здивована. От, але картини – це ж відображення внутрішнього світу. От. Така сутність от в мене, в брата також, що природа надихає, от, і тому народжуються от такі картини.
У планах братів написати серію картин на національно-патріотичну тематику. Кажуть, люди мистецтва також не можуть бути осторонь страшних подій, що відбуваються в Україні.
Душа болить, да, за ту ситуацію, яка є. Можливо, це буде вже, ну, нова серія така, де, до речі, так, є в планах.
Ну, а зображення природи, краси природи, яка, ну, нашої, це також пробуджує патріотичні почуття.
Ну, да, це вияв
Як казав Пабло Пікассо, мистецтво змиває пил повсякденності з душі. Тож радимо всім завітати до арт-клубу задля насолоди та духовного очищення.